Кількість постраждалих в Ізюмі зростає. Росія вдарила балістикою. В Україну повернули дванадцять дітей з непідконтрольних територій. А на станції Вернадського живе унікальна родина пінгвінів. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини четвертого лютого розповім вам я, Карина Луніна. Росіяни завдали удару балістичною ракетою по центральній частині міста Ізюм на Харківщині. Окупанти влучили в адмінбудівлю, пошкоджено ще одну споруду поряд, а також багатоповерхові житлові будинки. Жодного військового об'єкта в цьому місці немає. П'ятеро людей загинули, щонайменше п'ятдесят поранені, сімох з них ушпиталили.
На вулиці було велика кількість людей, і ця локація, відповідно, передбачає. Тут знаходяться наші служби, служби соцзахисту, трохи нижче ЦНАП, сервісні служби, відповідно, податкова, юстиція, Державна виконавча служба. Госпіталізовано сім людей, однак ми розуміємо, що ця цифра буде збільшуватися, тому що досить великі пошкодження навіть в адміністративних будівлях, які були поруч, люди порізані склом. Ми розуміємо, що їм оперативно була надана відповідна допомога на місці, після того проведена була евакуація, однак все одно вони будуть звертатися, тому що поранення досить значні. Наразі відомо про трьох людей, які знаходяться в край важкому стані. Наразі тривають оперативні втручання, наші лікарі борються за їх життя, однак найважче – це саме дівчинка, відповідно, п'ятнадцяти років.
Також росіяни обстріляли дванадцять населених пунктів Донеччини. Є загиблий і двоє поранених. По Покровську окупанти вдарили авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят та артилерією. Тим самим вбили людину та пошкодили п'ять приватних будинків і два автомобілі. Крім того, російська армія вдарила кабами по прифронтовому місту у Запорізькій області. У Гуляйполі одна жінка отримала поранення, її госпіталізували. Сили П П О вночі збили тридцять сім дронів, ще двадцять вісім не досягли цілей. Загалом росіяни запустили по Україні шістдесят п'ять Б П Л А. Тільки на Черкащині знищили дванадцять шахедів, але не минулось без наслідків. В обласному центрі виникли пожежі на території трьох приватних підприємств. Є руйнування і на Сумщині. У Буринській громаді вибуховою хвилею пошкоджено понад тридцять вікон у житлових будинках та більше двадцяти у закладі освіти. У Сумській громаді зруйновано і пошкоджено дачні будинки. І до ситуації на фронті. Протягом доби зафіксовано сто десять бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах дев'яносто один авіаційний удар, скинув сто тридцять дев'ять кабів, застосував понад дві тисячі двісті дронів «Камікадзе». Крім цього, здійснив понад шість тисяч обстрілів, з них сто тридцять вісім із реактивних систем залпового вогню.
У Полтаві до шести років тюрми засудили фітнес-тренера, який публічно принижував військових та напав на правоохоронця, повідомили в Офісі генпрокурора. Йдеться про двадцятисемирічного інстаграм-блогера Романа Заволоку. Нагадаємо, влітку дві тисячі двадцять третього чоловік плюнув на військового, звинувативши його у вбивствах за гроші, і зняв це на відео для своєї сторінки в соцмережі. Тепер йому призначено покарання – шість років за ґратами і конфіскація половини майна. Свою провину засуджений не визнав. Україні вдалося повернути дванадцять дітей, які перебували під тиском російської окупації. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед врятованих шістнадцятирічна дівчина, яка втратила маму через недбалість окупаційної медицини, сімнадцятирічний підліток, якому видали повістку до російської армії, також діти, які зазнали спроб русифікації через виховні табори, та восьмирічна дівчинка, яку намагались відібрати у батька через відмову від російського громадянства. На Закарпатті тринадцять чоловіків сховались в КамАЗі з піском, аби виїхати з України. Прикордонники разом із ес бе у та поліцією зупинили вантажівку, яка прямувала до кордону. В обладнаній схованці знайшли чоловіків з дев'яти областей України. Вони намагались нелегально потрапити до Угорщини. За таку авантюру заплатили переправникам від восьми до десяти тисяч доларів кожен. Водія та двох спільників затримано, відкрито кримінальне провадження. Книга української письменниці увійшла до топ п'ять дитячих видань дві тисячі двадцять четвертого року за версією британського Financial Times. Видання включило книгу Оксани Лущевської «Це тиха ніч, мій астронавте» до найкращих дитячих книжок року. Це історія семирічної Ії, яка веде щоденник про перші десять днів повномасштабного вторгнення, звертаючись до уявного космонавта. Українські полярники показали унікальну родину пінгвінів. Там аж троє пташенят. Зазвичай субантарктичні пінгвіни, що гніздують біля української станції «Академік Вернадський», відкладають два яйця, рідше – три. Такі малюки рідко виживають, бо трьох дитинчат складно прогодувати. Проте ця пара пінгвінів впоралась. Родина тепер єдина з трьома пінгвіненятами на острові Галіндейс. Загалом там вже близько двох тисяч малюків субантарктичних пінгвінів. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Укрінформу, аби залишатись в курсі актуальних подій.